Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Автобусного перевізника у Львові позбавлять ліцензії. Усе через порушення водіями правил руху.
Лише за кілька днів, що триває операція «Перевізник», даївці склали вже близько сотні протоколів про порушення правил дорожнього руху.
Поламана техніка та зіпсуті продукти. Сихівчани підраховують збитки від відімкнень електроенергії.
Відсутність води на Сихові для людей вже стала звичною. А от коли немає світла, це вже справжня проблема.
Байкери у місті. На парад вогнів та націй до Львова з'їхались 150 байкерів з різних країн світу.
На площу Ринок з'їхалось майже 200 байкерів із 18 країн Європи.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події дня. За ними стежать. Даїшники виходять на полювання за перевізниками. За 2 дні профілактики вже мають цілу пригорщу результатів. Це близько 100 складених протоколів. Одним із перевізників назбирав стільки погріхів, що тепер його можуть позбавити ліцензії.
Площа Митна. У водіїв маршруток у тиснявах здають нерви, і вони безбожно порушують правила.
Бляха спринтер.
Ось шофер йде просто на таран.
А то вже навіть створення аварійної ситуації.
Далі той же водій біля Винниківського ринку впевнено їде на червоне світло, знову створюючи аварійну ситуацію. Їдемо з працівниками ДАІ на кінцеву 50-го почути аргументи.
Зараз ми вам можемо показати сюжет, де ви виїхали.
Не потрібно.
Не потрібно вже здогадуєтесь чи не догадуєтесь?
Здогадуюсь.
Ну, то так можна їздити чи не можна?
Не можна.
А що ви так порушаєте тоді?
Порушили, бо через це, що не встигав на графік.
За свою легковажність цей водій заплатить, йому виписали штраф. Але чи їздитиме він акуратніше? Пасажири сумніваються.
Буває часто, що досить молодий і не має навиків, і ще при цьому говорить по мобільному телефону. Якщо робиш зауваження, практично цього не чує.
Їдемо з даївцями далі. Їхню увагу привернула ось ця маршрутка з тризначним номером Львів-Крехів. Що вона робить у вулиці поблизу проспекту Чорновола, цікавимось у водія.
У вас тут пише кінцева друга автостанція.
Так.
Ну, то я не друга автостанція.
Просто дуже, дуже люди просять, ми так заїздом, коли в 11:15 під час відправлення на одну хвилинку. Взагалі-то ми від маршруту не відхиляємося. Там он живе, Пішов передітися, бо він сутку відробив, помитися, бо друга машина наша на ремонті.
А ця юрба пасажирів чекає за Міленіум 123 зовсім не випадково. Організували навіть імпровізовану зупинку. Втім, за водія горою боронять від штрафу.
Шановні, нам далеко доїжджати, і нам тільки звідси вигідно їхати.
Нам зручно тут, розумієте? І тільки звідси. Мені, наприклад, зі Стрийської їхати одною маршруткою, потім другою, потім третьою. Маршрути для людей, а не для...
Тільки трьома, якщо до кінця.
Центра добиратися туди до Крехова чи десь на окраїні міста
Ну,
Оклади
прошу не
Львова.
маленькі,
рухати нашого
Ми вас дуже просимо,
пенсії маленькі.
маршруту і все.
ми вас дуже просимо, щоб ви врахували, значить, наше побажання.
Нашу думку.
Водію таки виписали штраф за відхилення від маршруту, та то ще квіточки, кажуть дорожні міліціянти, бо за систематичні порушення можуть вимагати і позбавлення ліцензії.
З початку року нами скеровано таких 6 подань на анулювання ліцензії і 2 випадки, коли ліцензії були анульовані.
В асоціації, яка відстоює обласних перевізників, ініціативу даївців вітають. Зізнаються, відповідальних перевізників бракує, а водіїв тим паче. Втім, тиск правоохоронців міг би бути і сильнішим.
Якщо би на сьогоднішній день працівниками ДАІ було хоч одного водія позбавлено прав водіння без права перездачі, я думаю, що бажання порушувати правила дорожнього руху було б набагато менше у водіїв автобусів.
Акція «Перевізник» триватиме на Львівщині до середини червня. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Рекорд на гарячій лінії. Близько 30 звернень надійшло цієї доби до міської диспетчерської від сихівчан. Люди скаржились на відімкнення світла. Йдеться про дві вулиці, на яких енергопостачання за останній час зникає вже не вперше. У тамтешніх магазинах псуються продукти, а у квартирах через перепади напруги погоріла техніка.
З 8 ранку телефони міської гарячої лінії розривались. Мешканці вулиць Скрипника та Освицької, що на Сихові, скаржились на чергове знеструмлення.
Десь 2 години люди зверталися, поки що аварія була не ліквідована. Ну, багато людей зверталося, напевно, 2-3 десятки людей до нас телефонували.
На Сихові, за словами мешканців, світло зникає щонайменше 3-4 рази на місяць. Пані Оксана скарги від своїх покупців вислуховує чи не щодня.
Люди ходять і жаліються. Наприклад, сьогодні прийшли, кажуть, води нема, світла нема, ще б газ виключили, дитині немає як їсти приготувати, нічого.
Та і в її магазині проблем не менше.
Молоко, то все відключається. Морозиво зверху, пельмені, то що наверху, то воно може і спортитися, розтопитися все.
Коли ж вмикають світло, нерідко стаються перепади напруги. Дехто через це вже влетів в копійчину.
У нас котел згорів був, телевізор було таке, перебої з світлом йдуть. Ну, досить часто. Той раз пронесло, як то кажуть.
Аби відшкодувати збитки, потрібно написати скаргу до Львівобленерго. Та, за словами адвоката, грошей за знищену техніку ніхто не поверне. Їх хіба що відмінусують з майбутніх платежів.
Звернутися навіть в той самий ЖЕК, на території якого знаходиться будинок, для того, щоб надав свого представника для подальшого складення Акту, щоб зафіксувати такий перепад напруги. Згодом необхідно звернутися у районні електромережі. Вони видають такі довідки, де вони фіксують, що був перепад напруги. Але, звичайно, можуть і не дати довідку, вказавши, що такого не відбулося.
Тоді залишається інший шлях – брати свідків та йти до суду. Марта Когут, Олексій Шелковий, наш репортер.
Горів ліс. Пожежа сталася напередодні у Славському лісовому господарстві. Все через необережне поводження з вогнем. Із полум'ям спершу боролися лісники, а вже потім допомагали надзвичайники.
Карпати, Верецький перевал. Саме тут розклали багаття, від якого поширився вогонь.
Загорілась лісова підстилка.
Це є має значення місцеве населення і місцева влада.
Для цього було викликані сили добровільної пожежної дружини лісгоспу в складі 10 чоловік.
Повірте, від неї 90% в лісі залежить від того, як оперативно все буде.
Також на підмогу прибуло населення в кількості 15 чоловік.
Тому що не кругом ми під'їдемо, не кругом.
Не чекаючи надзвичайників, лісники почали гасити малі вогняні плями самі.
Рани заповняються водою. Попередньо там приблизно 20 літрів води. І на перших початках пожежі він дуже є ефективним. І оприскується кромки пожежі і не дає можливості поширюватися пожежі.
На підмогу лісникам приїхали сколівські надзвичайники. Вони гасили вогонь на верхівках дерев. Зробили усе, аби вогонь не перекинувся на іншу ділянку лісу. Ліквідувати пожежу вдалося. На щастя, це було лише тренування.
Ці навчання є необхідністю, тому що лісові пожежі є особливі. Це є окремий вид пожеж, і ліквідувати наслідки цих пожеж і самі пожежі потрібно певні навички і вміння. Тому у нас, коли готують фахівців лісового господарства, у нас є спеціальна така дисципліна, лісова пірологія, якраз саме от про методи і способи гасіння лісових пожеж.
Відпрацьовувалися елементи не тільки там підвозу води сторонніми підручними засобами, застосування підручних засобів. Намагалися продемонструвати елементи важливості в перші хвилини, моменти виявлення пожежі, ліквідовувати її добровільними формуваннями і місцевим населенням.
Такі навчання влаштовують щороку. Цьогоріч Львівське обласне лісове господарство ще не потерпало від справжніх пожеж. Востаннє займання було 2 роки тому. Ірина Панчишин, наш репортер.
Менше позапланових перевірок та контролю. У Міндоходів на Львівщині впевнені, об'єднання в єдиному міністерстві податкової та митної служб лише на руку підприємцям. До прикладу, за 4 місяці роботи провели на 129 перевірок менше, ніж торік. Водночас платежі до держбюджету та місцевих бюджетів значно зросли. А все тому, запевняють в Міндоходів, що вдалося зменшити корупцію та розпрощатися з нечистими на руку працівниками.
Пріоритети наші залишаються незмінними. Удосконалення системи адміністрування податкової системи України, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум часу представникам бізнесу на спілкування з державою і максимум на основну їх діяльність.
Алкоголь до реанімації доведе. Лікарі б'ють на сполох. Після шкільних свят до них з алкогольним отруєнням потрапляє все більше школярів. Попереду ще випускні, тож батьків закликають пильніше стежити за дозвіллям їхніх дітей.
Недільне святкування дівич вечора для 17-річної дівчини закінчилося у реанімації. Як правило, такі випадки найчастіше трапляються після шкільних свят.
З початку року таких дітей було доказано 16. Всього таких поступило більше 20, але доказово вийшло 16 дітей із 74 взагалі отруєнь, які поступили у нас за 5 місяців. Всі діти, слава Богу, живі. Вік, як завжди, коливається від 13 до 17 років.
Вартість доби лікування неповнолітнього алкоголіка обходиться у 1200 гривень. Компанія школярів святкувала останній дзвоник ось у цьому будинку у підвалі разом з алкоголем. Все закінчилось трагічно. 15-річний підліток загинув від удару електричним струмом. Сусіди розповідають, у відчиненому підвалі кілька років збиралися підлітки. Тут і випивали. В приміщенні були оголені дроти старої електромережі, яку роками ніхто не ремонтував.
Наскільки я чув, що там все то електрощиток був розібраний. Ну, то зі слів очевидців. Напевно, то діти мали туди доступ.
Тому що в підвалі щитки не закриті, електрощитки, все ржаве, проводка в аварійному стані, горить постійно ті, як вони, запобіжники всі, ну, горять і так далі.
Школярка Настя розповідає, прийшла з подругами за хвилину до трагедії.
Ну, це вони там були, вони там розпивали алкогольні напої. Ну, от ті всі, п'ятеро, четверо. Я їм казала, виходьте. Вони кажуть, тут помер хлопець Андрюша. Вони казали, давайте ми його витягнемо, витягнемо. Вони його почали витягати і прийшли брати Андрюші. Так що так все це сталося.
І викликали міліцію.
Спочатку, ну, я дзвонила в швидку, і всі інші, ну, ті, хто там був, теж вони надзвонили в швидку.
Діти почали кликати на допомогу, але було вже пізно.
А ми навіть не чули, ото єдине нам, що сказали, і ми вийшли тоді, побачили. Був відкритий весь час, але тут давно вже було, що збиралися, давно, вже років, напевно, 3 так весь час збиралися тут.
Сказав, що там Андрюша лежить непритомний, його током вдарило, у нього піна з рота. Ну, ми зразу туди прибігли, діставали його з підвалу.
Перевіряли пульс.
Пульса вже не було, так якби. Пізніше, після того, ми його перенесли на лавку, в той час вже скора їхала. Скора приїхала через хвилин 15, почали йому робити штучне дихання.
Попереду ще випускні у школах. Чи будуть вони щасливі і безалкогольні, залежатиме від учнів і від їхніх батьків. Ольга Залізко, Олександр Бригадир, наш репортер.
Арена Львів стала полем для журналістів. Стартував перший всеукраїнський медіафорум. На арені Львів зібралися майже 400 журналістів, редакторів, а також медіаекспертів. Приїхали учасники із-за кордону. Це редактори популярних сайтів і друкованих видань зі США, Росії, Польщі та Данії. Ділилися досвідом з українськими журналістами головний редактор журналу «Російський репортер», виконавчий віце-президент популярного в США сайту BuzzFeed Ерік Гарріс, редактор відділу політики «Дзеркала тижня» Сергій Рахманін та інші. Говорили про медіа майбутнього і про смаки аудиторії.
Базовые потребности, ничего не изменилось. Человек хочет развлекаться, человек хочет секса, человек хочет крови, извините. Дальше вопрос вот баланса медиа, да, потому что если это будет только кровь, секс, преступление, то, наверное, это неправильно. Ну и кроме того, такое общество, оно вряд ли выживет.
Мені видається, що Львівський медіафорум – це є перша спроба, ну, напевно, системно зібрати під конкретну актуальну тематику впливових, авторитетних, цікавих, яскравих журналістів і медіаспеціалістів. І мені видається, що тільки з цієї точки зору, що є спроба створити цей майданчик, ця подія заслуговує на увагу.
Парад націй та найкращих мотоциклів. До нашого міста вже вшосте з'їхалися 150 байкерів з різних країн світу. Їх зустрічали і наші журналісти.
Перший, другий, третій. На вулиці Гнатюка один за одним з'являються триколісні тигри. На звуки клаксонів озираються перехожі. Заглушили двигуни на площі Ринок, аби сюди потрапити, подолали сотні кілометрів, адже поїздку із вітерцем хтось розпочав ще у Польщі, а хтось у Нідерландах чи навіть у Росії.
Каждый год мы проводим такую встречу.
Кожен рік ми проводимо таку зустріч друзів. Сюди сьогодні приїхало близько 300 мотоциклів, із них нас відвідали представники 18 країн.
Найгучніші польські байкери, під їхню музику годі встояти на місці. А ось ще один його земляк заграє до дівчат, щоправда, не під звуки серенад.
Алкоголик и придурок!
Не змогли втриматись від фото навіть міліціонери, які наглядали за порядком, зупинялися біля байків і пенсіонери.
Обов'язково колись не видів, де я колись таке бачив. А зараз то таке ще подивити, то дуже інтересно, навіть, дуже інтересно.
Та найбільше зацікавив чоловік у білому. Цей байкер-далматинець приїхав з Італії. Так полюбив українських жінок, що начепив на шию краватку із написом «Цілуй мене». А ось цій солодкій парочці любові не бракує.
Коли їдеш на мотоциклі, це просто неможливо пояснити, треба лише попробувати. Ми, дружини, від цього отримуємо величезне задоволення.
Гучні розмови, крики, звук моторів, та серед байкерів ще залишились романтики. Несподівано увірвались у звичайний львівський вечір і несподівано поїхали. Далі назустріч байкерським пригодам. Ірина Ващишин, Христина Шевченко, Юрій Герасимов, наш репортер.
Коли немає родини, вони почуваються вільними, однак непотрібними. У нашій рубриці «Чекаю на тебе підлітки». Сьогодні історія 14-річного Давида.
Він народився у Києві, дім його на Закарпатті, однак мешкав хлопець у Тернополі. Там залишились і батько, і мама, і навіть маленький братик Мікі. Жили, каже, дружно. Однак чомусь Давид втік сюди, хоч сам пояснює, що просто вирішив допомогти другові знайти у Львові його матір.
Я кажу, добре, ти допоможу. Ми вже приїхали сюди до Львова і цей. Він каже, я те не брехав, знаєте, а я мав це, ну, все, я вже з ним подружився, кажу, хай буде вже.
Очевидно, не так солодко жилося Давиду, адже його найдорожчих позбавили батьківських прав.
Я не знаю, що вони мене шукають. Може, шукають.
Хлопець обожнює спорт і навіть вдало виконує різні трюки. Знає, каже, чотири мови – українську, російську, рідну мадярську та навіть індійської навчив тато. Можливо, жартує. А ще любить співати.
Я не понимаю, что люблю тебя. Просто ты богиня сердца моего, милая принцесса, для меня ты все.
У цьому дитячому закладі підлітку комфортно, однак його душа прагне любові.
Я хочу знайти сім'ю, знаєте. Ну, щоб вони мене забрали, знаєте, і до 18 років.
Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Далі для вас про культуру, економіку та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Сезон відпусток розпочався. На ринках та у крамницях люди вже цікавляться товарами для відпочинку.
Багато речей. Три купальники обов'язково, які можна купити. Будь-де. Ну, будь-де на базарі можна купити, в магазині. Ну, переважно в магазині купляю. Десь з 2000 треба мати так для себе, щоб поповнити собі, все нове купити.
Обов'язково капелюх, обов'язково креми, шльопанці, пляжний костюм. Це купити я ж так не прицінювалася до тих цін, які тут є на ринку.
Аби придбати купальник та головний убір, доведеться викласти приблизно 300-400 гривень. Залежно від обраного товару можна заощадити. Та продавці кажуть, цін практично не підняли.
Ціни з минулим роком не змінилися. Купують. Люди вже давненько почали купляти.
Окуляри від сонця та пляжна торба обійдеться в середньому у 200 гривень.
Ціни, ну, початкові такі. Ну, не дуже дорогі. Ну, я так рахую.
Від скількох можна?
Від 50 і до 90, то сумки.
Костянтин продає валізки. Каже, покупців у нього цьогоріч поменшало.
Гірше люди купують, тому що не мають грошей, напевно. Швидше всього, то що так. Невигідно піднімати, тому що і так людей немає, треба зараз ціни всі стараються здешевити, щоб люди щось купували.
Відтак пляжний набір коштуватиме не менше як 700-800 гривень. Не вдасться зекономити, збираючись і у гірські мандри. Тут окремі товари подорожчали аж на 20%.
Якщо треба все повністю спорядження, ну, скажімо так, то не така вже дуже дешева буде, десь орієнтовно коло 5 тисяч гривень. Якщо мається на увазі, якщо купувати намет, там, наприклад, рюкзак, якщо купувати килимки, матраси, посуд, ну і, в принципі, все, що потрібно, то десь коло 5 тисяч гривень воно.
Аби не обпектися, засмагаючи на морі чи у горах, потрібен крем для засмаги. Асортимент дозволяє обрати його відповідно до товщини гаманця.
Ціновий діапазон сягає від 70 гривень до 20-30 гривень мінімум. Найчастіше середня, до речі, ціна йде 50 гривень, 40 гривень.
Кому ціни зараз все ж зависокі, продавці радять дочекатися літніх знижок, а відпустку трішки відтермінувати. Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Найбільш українська виставка у французькому альянсі. Тут презентує свою творчість львів'янка Наталія Малярчук. Вона творить петриківський розпис. Наталія Малярчук – галичанка, але років 20 тому страшенно захопилася петриківським розписом. Перейняла техніку малярства від київських художників. Цей розпис виник у селі Петриківка на Дніпропетровщині. Місцеві такими вигадливими квітами прикрашали свої хати. Господарів нерозписаних помешкань сприймали як темних і морально убогих людей, і з ними навіть не віталися.
Петриківський розпис – це мистецтво вільних людей.
Взагалі-то. Тому що він виник тільки там, де не було кріпацтва, бо хто би дозволив своїм там кріпакам стільки часу тратити на дурниці. Ось. І петриківці розписували все, що бачили. Ну, починаючи з жител, все, предмети побуту.
У 33-му більшість майстринь Петриківки загинуло. І лише завдяки місцевому вчителеві згодом відкрили школу декоративного малюнка і так врятували це мистецтво. Наталя Малярчук продовжує традицію петриківців, розмальовує навіть одяг.
Ну, та куртку поки що, <laughs> там текстиль. Так, це, ну, це спеціальні фарби, воно все тримається, не змивається.
У своїх картинах поєднує Петриківку із слов'янськими прадавніми символами, малює пензликом із котячої шерсті. Оце вже справжній клопіт.
Це найскладніше – переговори з кішкою провести, щоб її постригти.
Пані Наталя проводить майстер-класи. Її наймолодшій учениці 8 років, а оце найстарша, пані Ніна.
Надзвичайно позитивна, і хочеться приходити, і приходити, і приходити. І от зараз я вже дивлюсь її картини зовсім іншим поглядом.
Така типова українська виставка подобається й іноземцям. Керівник альянсу Жером Ванепен – француз. Каже, і його зворушили ці мотиви.
Французька душа теж бездоганно відчуває це мистецтво, бо це мотиви, які походять від природи, і це нам ще раз нагадує, що людина – це створіння природи незалежно від національності.
Тепер Наталія Малярчук готується оздобити петриківським розписом церкву на вулиці Навроцького. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків.
Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка.
Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі.
Все для дому до нового сезону.
Три слони. Львів, кільцева дорога, виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Це вже стає традицією. Львівський силач Роман Мартиненко вдруге за місяць привіз додому золото з великого турніру. До рекорду світу та першого місця на континентальній першості з паверліфтингу Мартиненко додав світове золото з жиму лежачи. Що, окрім перемоги, парубок привіз із Литви, дивіться далі у сюжеті.
До Каунаса Мартиненко їхав у ранзі фаворита. Усі чекали від нього золота, тому права на похибку у силача не було.
Тільки відбувся чемпіонат Європи, тобто я там виклався на всі 100% своїх, максимум підняв в жимі лежачи, можна сказати, і в присіданнях, і в тязі. То я ж не встиг відновитись до чемпіонату світу по жиму.
Тому було дуже важко і психологічно, і фізично.
Самою лише перемогою спортсмен не обмежився. Він вижав фантастичні 255,5 кілограмів та встановив новий рекорд світу серед юнаків.
Максимум це предел сил не був це є. Ну, звісно, було страшно, бо це вже рекорд, це вже дуже велика вага. То якщо якась одна помилка, це зразу провал рекорду.
Одна із тренерів Романа Марія Росторгуй у перемозі Мартиненка не сумнівалася, що буде рекорд, відчула іще перед першим підходом підопічного.
Чесно кажучи, я думаю, що для Романа це є не максимальна вага. Роман міг і 260 взяти, і, можливо, і більше. Але враховуючи те, що я розумію, що тренери збірної команди не захотіли ризикувати, тому що все ж таки це є рекорд світу, і пустили його на вагу, яка на 0,5 перевищує минулорічний рекорд.
Уже з наступного року хлопець змагатиметься серед дорослих. Обіцяє і там задніх не пасти.
Ну, переходити, звісно, буде дуже важко. Я думаю, що в рік, а може навіть два, треба буде працювати, щоб бути навіть в призах на чемпіонаті Європи або світу.
А менш ніж за 4 місяці на Романа чекає іще одна світова першість. Америка прийме змагання серед найсильніших паверліфтерів планети. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Нагороди знайшли своїх героїв. Голова львівського НОКу губернатор Віктор Шемчук відзначив найкращих спортсменок квітня – лучниць Катерину Палеху та Катерину Яворську. Це звання дівчата отримали за те, що допомогли збірній України перемогти у французькому етапі Кубка Європи, що 20 квітня завершився в Ріоні. Однією подачею два м'ячі забили організатори традиційного тенісного меморіалу Дмитріва. Цей турнір проводять уже в 11-те. Цьогоріч кращого з-поміж себе визначають і трохи більше 30 молодих майстрів ракетки.
Травень – найспекотніший місяць для тенісистів. У цей період вони можуть вибирати, де саме показувати свою вправність.
Дітей приїхала тільки вся наша Західна Україна, тільки Львівська область, приїжджих з центральної і східної України немає. Тому що зараз якраз в цей період дуже багато є турнірів тенісних, накладки.
У кожного учасника своя мета. Далеко не усі претендують на перемогу.
Приїхав підготуватися.
А до чого?
До інших турнірів мені треба награтися, щоб я був впевнений в собі.
Показати себе приїхали як новачки, так і уже відомі тенісисти. Тому підсумковий розподіл місць неабияк залежить від жеребкування.
Бувають дуже слабі хлопці, але то дуже сильно. Він на всіх змаганнях перші місця займає. Я в нього хочу виграти, але програю.
А програв хлопець Назарові Федоришину, одному із головних претендентів на перемогу. Попри хороший результат, Назар знайшов огріхи у своїй грі.
Буду працювати, я не виконана п'ятірку, ну, Пробивав не так добре.
Після матчу хлопець прийшов подивитися, як з ракеткою вправляються дівчата. Їхньому завзяттю можуть позаздрити навіть юнаки. Дівчата переконують, висока конкуренція не заважає міцній дружбі.
Це ж дружба. Все рівно, навіть якщо я програю чи вона програє, ми далі будемо дружити, продовжувати.
Ми сьогодні грали разом і от дружимо.
Уже в червні Львів прийме континентальні змагання, на яких гратимуть трішки старші тенісисти. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, «Наш спорт».
Настріляв бронзу львівський снайпер Роман Бондарук посів третє місце на етапі Кубка світу з кульової стрільби, що триває у Мюнхені. У швидкісній стрільбі з 25 метрів влучнішими за львів'янина були лише японець Терюосі Акіяма та китаєць Фучену Джану. І ще один галичанин, олімпійський чемпіон Пекіна Олександр Петрів, посів 13-ту сходинку. Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось!
Євро 10 гривень 34 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 47 копійок. На четвер, 30 травня, синоптики прогнозують хмарність, дощ з грозою. Температура повітря в день 24 градуси тепла, уночі 14 градусів вище нуля. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Екодім – сучасні квартири в нових будинках Львова. Надійний забудовник, безпечні угоди. Екодім 247 0007.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.